Новий робочий тиждень стане останнім у травні 2024 року. При цьому третій місяць весни вирішив не йти без сюрпризів. У понеділок, 27 травня, в Україні дощі з грозами відхоплять пристойний шматок України від заходу, за винятком Львівської, Волинської та Рівненської областей, підуть смугою в центральній області, що ближче до півдня, до Черкаської області, без Києва та регіону, зупиняючись на Запорізькій області, одночасно заллють увесь південь. Вночі температура повітря у більшості регіонів триматиметься в межах 11-13 градусів. Місцями нічні градуси піднімуться до позначок 12-14, переважно в центрі та на сході, а десь опускатимуться, але не критично, до 10-12 градусів, наприклад, на Рівненщині та на Прикарпатті. Природно, що на півдні вночі буде тепліше, ніж в інших регіонах, максимально до 15. При цьому у Запорізькій та місцями у Миколаївській областях буде вночі найтепліше 14-16 градусів. Вдень найтепліше буде на крайньому сході, на Луганщині 27-29 градусів. У частині регіонів буде до 27 градусів, а саме на заході – Волинська та Рівненська, на сході – Донецька, на півночі – у Чернігівській, у центрі – у Полтавській. У більшості регіонів буде близько 24-26. На півдні та в Запорізькій області буде значно холодніше, мабуть, через дощі. Наприклад, у Криму, як і в інших південних регіонах, буде 21-23 градуси, у Запорізькій 22-24. У Києві буде без опадів, уночі 12-14, а вдень 24-26. У вівторок, 28 травня, в Україні дощі, знову ж таки з грозами, гулятимуть тим же квадратом, що й днем раніше, щоправда, дощовий регіон обійде кілька регіонів, наприклад, Тернопільську та Черкаську області. Мокнутимуть південь, Запорізька область, у центрі – Вінницька область. Нічні градуси поділять Україну на кілька зон. Області, де вночі буде не більше 13-15. Регіони з нічною температурою 12-14. Області з нічними плюсами у межах 14-16. На півдні та в Запорізькій області 15-17. Те саме можна буде сказати і про погоду вдень, солідарності чекати не варто. Причому, денна температура різко відрізнятиметься навіть у межах одного регіону. Наприклад, на крайньому заході вдень буде 26-28, Рівненська та Волинська області, у Львівській та Тернопільській 25-27 градусів, а в Чернівецькій та Івано-Франківській 21-23 градусів. У центральних областях, на півночі та сході буде в межах 26-28. Найтепліше знову на Луганщині до 29 градусів.
На півдні незвично холодно, мабуть, через дощі. Тут температура вдень у більшості регіонів не підніметься вище за 21-23, в Одеській області максимально до 21. В Києві буде без дощів, вночі 14-16 градусів, вдень 26-28 градусів. У середу, 29 травня, в Україні будуть дощі із грозами повсюдно, окрім Сходу. Нічні температури знову на 1-2 градуси відрізнятимуться залежно від регіону. У більшості областей будуть популярними три нічні діапазони 12-14, 13-15, 14-16. Найхолодніше вночі буде на заході, на Закарпатті, Чернівецькій та на Прикарпатті буде в межах 11-13. На сході та в Запорізькій області буде тепліше вночі, ніж на півдні. У Луганській області 16-18 градусів. У Донецькій 17-19 градусів. У Запорізькій 15-17. Вдень найхолодніше буде на Одещині 19-21. На другому місці західні області Закарпаття, Прикарпаття, Чернівецька область, удень 21-23. Також буде у більшості регіонів півдня. Прохолода півдня, ймовірно, зачепить і частину суміжних центральних областей. Тут теж проскакуватимуть 21-23, хоча в тих центральних областях, що ближче на північ, буде значно тепліше, місцями 26-28 градусів. Цього дня ці показники будуть максимальними. У Києві вночі без дощів, 14-16, вдень можливі опади з грозами, 26-28 градусів. У четвер, 30 травня, в Україні дощів поменшає і вони литимуть без гроз. Щоправда, опадів не буде у частині південних областей, південному сході та власне сході. Зокрема, опади на півдні очікуються виключно на Одещині. Вночі на заході та у більшості центральних областей температура триматиметься в районі 12-14 градусів. На заході вона просяде на Івано-Франківщині 11-13. На півдні та на Чернігівщині буде в межах 13-15 градусів. Починаючи з Полтавської області, у Сумах та на Запоріжжі, а також у Донецькій області вночі буде значно тепліше 14-16. Рекорди вночі будуть бити. Харківська, Дніпропетровська 15-17. Луганська 17-19 градусів. Вдень також територію України за температурою можна розділити на дві частини – до Полтави та після. На заході, частині центру та півдня у більшості областей вдень буде 21-23. У кількох західних регіонах, наприклад, у Львівській області та на Прикарпатті термометри покажуть і 20-22 градуси. Тепліше буде у Полтавській, Миколаївській та Сумській областях, у межах 22-24.
У Херсонській – 24-26. У Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській – 25-27. У Луганській – 26-28 градусів. У Києві і вдень, і вночі дощ – 21-23 та 12-14 градусів відповідно. У п'ятницю, 31 травня, дощі накриють практично всю територію України, окрім двох областей півдня – Херсонської та Миколаївської. При цьому гроз у цей день не очікується. Вночі у більшості регіонів буде 12-14, на Прикарпатті ще менше 11-13 градусів. У частині центру, на півночі та на півдні та сході буде тепліше 13-15, 14-16 залежно від регіону. Максимально вночі температура підніметься до 15-17 градусів у Луганській, Харківській та Дніпропетровській областях. Вдень практично повсюдно буде 24-26, у тому числі у частині півдня. Найспекотніше буде на сході та на Херсонщині в межах 26-28, у Запорізькій області 25-27 градусів. А найхолодніше вдень буде на Харківщині 22-24. У Києві та вночі та вдень дощ 12-14 та 24-26 градусів відповідно.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!